В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддав життя за незалежність та свободу України. Буковинці прощаються з полеглим героєм, який загинув на війні. Молодшому сержанту Володимиру Кадильнику останню шану віддали у Дорошівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Парфумована контрабанда. Чернівецькі митники завадили спробі незаконного ввезення брендової парфумерії. У пункті пропуску Порубне-Сірет зупинили автівку, яка прямувала з Італії до України. Під час огляду машини виявилось, що водій приховав серед речей і вирішив потайки провезти 45 упаковок з парфумами. За даним фактом складено відповідний протокол. Виявлені парфуми орієнтовною вартістю 720 тисяч гривень тимчасово вилучено. Ледь не згорів вщент. У селі Стара Красношора трапилась пожежа у житловому будинку. Про займання рятувальників повідомив очевидець. Прибувши на місце події, вогнеборцям вдалося ліквідувати вогонь, який поширився на площу 70 квадратних метрів, врятувавши будівлю від повного знищення. Проте полум'я таки зруйнувало веранду, покрівлю та домашні речі. Причину пожежі встановлюють фахівці. Мер Києва Віталій Кличко передав 5-й Київській окремій штурмовій бригаді 2000 дронів різних типів від громади столиці. Про це Кличко повідомив у телеграм-каналі.
Від громади міста Києва. 1000 мавіків, 1000 FPV-дронів. На сьогоднішній день захист країни в руках наших хлопців, і від спорядження того необхідного, що їм потрібно, залежить по великому рахунку і безпека кожної з киян.
Мер Києва нагадав, що цього року на потреби сил оборони з бюджету міста спрямовано понад 5,5 мільярдів гривень. Експериментальний проєкт покращення безпеки навчальних закладів, доплати освітянам та реконструкція вулиць. На черговій сесії депутати Чернівецької міської ради розглянули низку важливих рішень. Далі вже за мить.
Ремонт вулиці Гребінки чи Капеланської під час чергової сесії Чернівецької міської ради депутати ініціювали департаменту інфраструктури та благоустрою перевірку ремонтів вулиць міста, запропонувавши надати перелік усіх доріг, які ремонтували у попередні роки, а також підрядників, які виконували ці роботи.
Хотів би доручити департаменту інфраструктури провести вибіркову перевірку якості виконаних робіт на вулицях, в тому числі Хотинська, Кармелюка, Героїв Майдану та інші. Проаналізувати гарантійні терміни на ці дороги та зобов'язати підрядників усунути всі виявлені недоліки. Надати депутатам повний список доріг, які ремонтувалися за останні роки, а також перелік підрядних організацій, що виконували ці роботи.
Радчук Валентина.
Окрім ревізії наявних ремонтів, депутати запропонували покращити якість дорожнього полотна на низці інших вулиць.
Звернулися мешканці вулиці Білоруської, 20 про те, що в минулому році вони скинули мені своє звернення і відповідь вашу про те, що у них така ситуація, у них зливова мережа не функціонує, повністю затоплює їхній двір і повністю попадає ця вода у підвали. Зараз весна, почався знову цей сезон, коли просто двором треба плисти на лодці. Я розумію, що в нас нема наявного фінансування на такі роботи, але давайте якось правильно визначати пріоритети. Не може частина чернівців не отримувати послуги за рахунок місцевого бюджету, а частина чернівців там користуватися скверами і так далі. Я дуже прошу винайти терміново кошти і посприяти у вирішенні цієї проблеми.
Шановні колеги, депутати, прошу вас підтримати протокольне рішення щодо винайдення можливості для ремонту дороги, а саме вулиці Капеланської, де знаходиться храм, з якого, на жаль, зараз в свою останню дорогу вирушають полеглі герої. Розумію, що всі вулиці потребують ремонту, міжбудинкові проїзди, але це особлива дорога.
Ще одним приводом для обговорення в ратуші стала доплата вихователям дитячих садочків та їхнім помічникам.
Прошу колег підтримати, щоб винайти кошти і вихователям та помічникам вихователів встановити доплату в, правильно вирахувати там 1300, можливо, якось воно з копійками буде, щоб люди отримали.
Депутатський корпус підтримав таке доручення управлінню освіти. Окрім того, народні обранці проголосували за перелік навчальних закладів, які братимуть участь в експериментальному проєкті покращення умов безпечного навчання.
Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук пояснила, які навчальні заклади братимуть участь в експерименті.
Коровійський ліцей, Чорнівська гімназія, 9-та гімназія, 4-й ліцей і 7-ма гімназія.
Головна освітянка міста зазначила, безпековий експеримент затверджений рішенням Кабміну та буде впроваджений на рівні держави.
Є 15 напрямків, відповідно до яких хочуть вивести безпеку в закладах освіти, по суті, до найвищого рівня. Хочу зауважити, що більшість з тих вимог, які ставляться до закладів, є реалізованими вже в громаді, причому не тільки у визначених 5 закладах, а у всіх закладах загальної середньої освіти, оскільки, по суті, над концепцією цілісної безпеки в громаді ми працюємо вже впродовж більше як 3 років. Тому для нас цей експеримент є досить умовним саме у межах визначення тих закладів, які беруть у ньому участь.
Ірина Ткачук каже, більшість вимог вже реалізовані у низці освітніх закладів.
Камери встановлені, укриття облаштовані, працюємо над тим, щоб покращити умови, огорожі встановлені, спеціалісти освітньої безпеки працюють, охоронці є, патрулі поліції, маршрути, було клопотання від міської ради про їх наближення до закладів освіти, вони є наближені, діти знають, як працювати, тому кажу, що більшість із цих напрямків вже сьогодні є реалізованими.
Окрім того, на черговому скликанні з місцевого бюджету виділили 15,5 мільйонів гривень на потреби військових, понад 3 мільйони гривень на ремонт укриттів у закладах освіти та ще 400 тисяч гривень на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Його голос лунав з найпрестижніших світових сцен, а пісні стали символом української душі. До сторіччя від дня народження Дмитра Гнатюка у Чернівцях відбудеться театралізований перформанс. На сцені Чернівецької обласної філармонії виступить понад 150 артистів із творчими доробками великого буковинця. А незримою ниткою усього дійства стане постать легенди у трьох вікових іпостасіях. Легендарний Дмитро Гнатюк не тільки створив декілька сотень світових хітів, але й виховав не одне покоління зірок, зумів розгледіти таланти і привести їх на велику сцену. Зокрема, завдяки йому розпочалась оперна кар'єра тоді ще студента Петра Приймака.
У 93-му році я п'ятий курс консерваторії, і чи в театрі комусь не було співати, чи не було соліста. І я в січні заспівав одну виставу, в березні заспівав другий раз повторну виставу, і з 8 квітня він мене за руку привів до директора в кабінет, заяву на стіл і соліст Національної опери. Тоді ще була така практика, що брали стажистами. То я стажистом не був, мене зразу солісти взяли.
Для народної артистки Ольги Нагорної Дмитро Гнатюк був наставником та другом сім'ї.
Моя мати, Куделя Надія Павлівна, народна артистка України, працювала Майже 30 років Національної опери України вони працювали разом з Дмитром Михайловичем. От, і вийшло так, що <laughs> схожа трошки історія з моїм колегою, що співаю я якось в оперній студії, заспівала виставу, підходить до мене Анатолій Юрійович Мокренко і Дмитро Михайлович Гнатюк і кажуть, ми хочемо тебе послухати в оперному театрі, виставі. І теж так от диво просто таке було, що послухали, через деякий час взяли.
Жінка згадує, Дмитро Михайлович міг дати й перцю після виступу, проте повчав, аби артисти росли.
Він дуже емоційна була людина. Він міг сказати по-батьківськи, а міг сказати, ну що ти отут заспівала, треба було так заспівати, треба було по-іншому. Тобто він давав поради, щоб я могла виглядати кращою. Тобто це ніколи не було так, щоб... І це завжди було, навіть якщо гаряче, він казав, все одно це було з батьківською любов'ю такою.
Нині ж на сцені Чернівецької філармонії, яка носить ім'я ювіляра, до сторіччя Дмитра Гнатюка організували великий концерт. Автором проєкту виступив директор обласної філармонії Юрій Гавриляк. Режисером дійства запросили Івана Петрусяка.
Щоб вибудувати програму, ми пішли таким шляхом показати життя саме Дмитра Гнатюка. І за допомогою тих пісень, які він виконував, ми так старалися вибудувати програму, щоб показати, як він починав свій творчий шлях на Буковині, як продовжив у Києві і коли набув всесвітньої слави на весь світ і на різні континенти. Тому маємо надію, що під час дійства глядач буде спільно з нашими артистами підспівувати і щоб зал перетворився на один великий хор.
У заході візьмуть участь 150 артистів, зокрема зі столиці України. Окрім пісень легенди, впродовж усього концерту виступи об'єднуватиме і постать Дмитра Гнатюка у трьох вікових іпостасіях.
Ми пішли шляхом нетрадиційним, тобто, щоб це не виглядало як простий концерт, програма і номера ведучий оголошує. Ми втілили образ трьох Дмитрів Гнатюків, це в дитинстві, в юності і в зрілості. І три наші актори будуть вести, як то кажуть, такий діалог від імені Дмитра Гнатюка, і який буде переплітатися з його знаковими творами. Тому це буде більше такий як театралізований перформанс на сцені.
Владислав зіграє юного Дмитра Гнатюка, а от роль зрілого і відомого на весь світ виконає народний артист України Василь Ілащук.
Те, що це надзвичайно відповідально, це нічого не сказати, правда? Ну, Дмитро Гнатюк для мене особисто це неперевершена легенда. І не лише тому, що земляк наш буковинець, а тому, що насправді Ну, такого співака, мабуть, що не було в національній опері, як Дмитро Гнатюк. Чому? Тому що він не лише оперний співак. Пригадайте, скільки народних пісень, пригадайте. Можна пригадати ще, що він розповідав завжди Дмитро Михайлович, що він співав для Сталіна.
Та жартує, легендарний буковинець навіть вмів лише силою свого голосу вимкнути світло.
Мені приємно те, що я з ним. Трускавці ми записували колись шлягер, запросили Дмитра Гнатюка, а в головного лікаря Трускавця був день народження. І Дмитро Михайлович виходить і співає «Сміються, плачуть солов'ї», і тут люстра гасне. Очевидно, це було випадково. Але потім вся Україна говорила про те, що Гнатюк в Трускавці заспівав так, що загасла люстра.
Василь Ілащук розповідає, встиг навіть відзняти фільм про Дмитра Гнатюка та запрошує усіх поціновувачів творчості не тільки переглянути його, але й вшанувати пам'ять легенди, завітавши 28 березня до Чернівецької обласної філармонії.
Мені приємно те, що я з ним відзняв за його життя ще. На жаль, останній, але відзняв фільм, документальний фільм, монологи про Дмитра Гнатюка. Раджу всім, хто має можливість подивитися. До речі, якраз завтра, в п'ятницю, він буде транслюватись, здається, в кінотеатрі Чернівці. Та? Ну і запрошуємо всіх на вечір на 18:30, здається, та, до філармонії імені Дмитра Гнатюка на величезну дефіляду, присвячену сторіччю нашого земляка. Вічна пам'ять йому, але слава таким співакам. Приходьте, чекаємо. До зустрічі.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!